Працюємо в Краматорську, робимо автономну станцію з мережевою. Це у нас мережева станція двадцять кіловат, яку ми запустили ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Е, ну а тепер, завдяки обставинам, е, мешканець замислився про те, щоб зробити собі автономну станцію, щоб вона у нього працювала. Тому частину панелей, це оці два ряди верхні, ми е, робимо з рубільником, які будуть перемикатися на автономний інвертор. Ну а як це буде працювати, зараз все побачите. Як ви бачите, ми вже встановили перекидний рубільник, та тепер в нас довгий стрінг ділиться на два стрінги, та в автономному режимі він підключається до автономного інвертора, а в мережевому режимі він об'єднується в такий стрінг, який був раніше, та під'єднується до мережевого інвертора. Тобі ж в нас є дві позиції – мережева та автономна. Снимай так, щоб було не видно, що он на коленях.
Наоборот, надо снимать так, чтобы было видно на коленях. Он молится, чтобы все хорошо работало.
Так, як це працює? У нас є перекидний рубільник, який у нас перемикає станцію з автономної на мережеву. Так, що для цього потрібно зробити? Ми обов'язково вимикаємо навантаження двох інверторів, цього і автономного. Та у цей момент можемо зробити перемикання. Перемкнули автомат, включили інвертор. Все, зараз ми перемкнулися на мережевий, але так як я вам це показую, ми ще раз вимикаємося та вмикаємося на автономний, тому що зараз під'єднуємо саме його. Шоста година ранку. В акумуляторі залишилося п'ятнадцять відсотків. Так, в нас виходить двісті сімдесят два вати було навантаження. Сонячні панелі вже починають працювати. Напруга на акумуляторі сорок дев'ять з половиною вольт. У нас все працює. І такий невеличкий підсумок. Що ми зробили? Ми зробили з суто мережевої станції, ми зробили також гібридну. Тепер вона у нас може віддавати у мережу та автономно питати будинок.
Е, Як це працює, ви в принципі бачили. Ми перемкнули два ряди, верхній та другий зверху. І тепер вони узимку, чи коли це буде потрібно, будуть давати автономну роботу цього будинку. Е, ну, що зараз дуже актуально, тому що це Краматорськ, і тут повинно бути, бути якесь автономне джерело мережі, автономна, автономна напруга. І зараз ми це зробили, і все буде працювати. Інвертор встановили вісім кіловат аксіомку та під'єднали два рядки на нього. Ось так все поки що. Все поки що так. Так. Вам спасибі за увагу. До побачення.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
И говоришь, я прошу там мой заказ привезти мне тогда-то, тогда-то, туда-то. И люди заказывали бензин, двадцать литров бензина <laughs> заказывали, и курьеры Глово им привозили, там вот эти, которые на этих,
На великах.
на великах, на скутерах ездят, да, кто даже в попутках.
На великах, на скутерах.